Іноді, коли я працюю зі своїми клієнтами над збільшенням їх доходу, вони можуть сказати мені якийсь подібний аргумент. О, Діма, у нас зараз якби в країні все погано, у людей зараз просто немає грошей, і якби відповідно тому там ніхто не купляє там мій продукт чи мою послугу. Як контраргумент я іноді приводжу таку статистику, що якщо взяти всі кошти на планеті, всі гроші, і порівну розподілити їх на всіх людей, кожній людині вийде більш ніж тридцять один мільйон доларів. Сума приголомшує, не правда? Звичайно, що ми з вами розуміємо, що ці гроші розподілені неравномірно, і більшість людей має дуже маленькі кошти, і питання полягає в тому, а де ж тоді осідають всі ці великі статки? А вони осідають в кишені у багатих заможних людей. Відповідно, ці люди, вони існують. Середній клас, багаті люди – це люди, які розпоряджаються великими коштами. І якщо ми навчимося з ними правильно працювати, якщо ми навчимося для них бути корисними, якщо ми зможемо наші продукти, наші послуги, наш сервіс спрямувати в тому числі і на преміальний сегмент населення, то тоді за одну і ту саму роботу іноді ми зможемо отримати суттєво більші кошти. Дуже цікавий момент полягає в тому, що у заможньої людини психологія відрізняється від психології людини з маленькими коштами. І психологія ця полягає в тому, що для заможньої людини є в голові розуміння, що щось класне, щось добре, щось дуже цінне, воно навряд чи буде коштувати маленькі кошти. І, відповідно, ці люди, вони розуміють, що іноді висока ціна – це показник того, що це справді цінний продукт. Неважливо, це фізичний товар, це послуга чи, чи ще щось. Звичайно, ця кореляція не завжди прям стовідсоткова, тому що ви інколи можете знайти дешевий гарний продукт, а інколи за великі гроші вам можуть продати якусь туфту. Все це теж є. Але якщо ми говоримо про базовий стереотип поведінки і сприйняття, то у людей, в яких є кошти, у них є певне мислення. І це мислення полягає в тому, що якщо цей продукт по-справжньому гарний, він має коштувати нормальні гроші. І тому, коли ми тримаємо ціни на свої послуги дуже маленькими, коли наші товари йдуть з мінімальною націнкою, тобто коли ми боїмося піднімати ціни, тому що ми боїмося, що якби ніхто не буде купляти наш продукт, тому що в цілому більшість людей довкола нас не є супербагатими, ми в цей момент забуваємо, що насправді є велика кількість людей в середньому класі і в більш високих соціальних класах, у яких в голові знаходиться ідея про те, що гарний спеціаліст, гарний товар, гарна послуга, вони мають коштувати відповідних грошей. І тому, коли ми підіймаємо свої ціни, і коли ми в свій продукт вкладаємо більше цінності, робимо його кращим і робимо так, що прайс на наші послуги зростає, то таким чином ми заходимо в новий для себе соціальний слой клієнтів, які купляють у нас по більш високому чеку, тому що вони розуміють, що краща якість, ми вкладаємо більше цінності, і, відповідно, для нас це можливість системно зростати всередині нашої діяльності. У мене в школі є навчання, яке називається Х десять по доходу. Це така програма, яка дозволяє людині передивитися багато своїх установок і упереджень щодо грошей, і ми на практиці навчаємо людей, як вони можуть в декілька разів збільшити свій дохід. Якщо ви хочете подивитися безкоштовний перший урок з цієї програми, клікніть ось сюди на це відео і побачимося з вами вже на цьому навчанні.